Всім привіт! Це наш новий об'єкт. Тут раніше була Укрпошта, сьогодні тут уже розетка. Пішли разом з вами перший раз подивимось, що там роблять хлопці. На перевірку. Ого!
Добрий день.
Добрий день. Бачили, які в мене у нас вже шапки? Тут була Укрпочта, тепер тут буде розетка, походу, да?
Я не знаю.
І так, дивіться, тут розпочались, тільки-тільки розпочались роботи. Це все буде повністю замінюватись. Тут було складське приміщення, це я точно знаю. Так, дивіться. Зверніть увагу, це все ми вам показуємо наше до. Сьогодні 3 вересня, жовтень, листопада. Побачимо, скільки часу займе ремонт цього приміщення. Ого, там ще є сюди? Так, дивіться, тут є два санвузли. Ой, тут так воняє.
Угу.
Два санвузли.
Завтра зранку або
Так, тут ще дивіться, є приміщення невеличке. Цікаво, да? Дуже тут така велика зона. І ще тут якась типу готель. Все.